Вітаю! Дивлячись на таймінги відео, навіть в прискореному форматі, я розумію, що таки минуємо другу частину доведеться розділяти ще на дві частини. Тому приємного перегляду. Дане відео ні в якому разі не являється інструкцією по збиранню, просто показую, як збирав його я. І так, наступний день починаємо збирання байка. Починаємо збирання з того, що розбираємо його. Лол. Одним із вузлів, якому треба обов'язково приділити увагу, є задня підвіска. Зазвичай маятник і прогресія, якої, на щастя, на даному мотоциклі немає, з коробки йде незмащеною. Якщо підшипники не змащені, вони швидко зносяться, а також разом з підшипниками зносяться втулки. Плюс, якщо не буде достатньої кількості мастила, при потраплянні води всередину вузла, наприклад, при подоланні броду, там утвориться корозія, що приведе до тих самих наслідків. Щоб зняти маятник, треба зняти кріплення задньої скоби супорта, потім зняти два бічних захиста рами, відкусив пластикові стяжки і відкрутив по одному болту з кожної сторони. Далі відкручуємо нижній болт кріплення заднього амортизатора. Гайка вісі заднього маятника затягнута з великим моментом. Добре, коли є пневматичний інструмент, тоді такі з'єднання відкручуються швидко без великих зусиль. Щоб дістати вісь маятника, треба взяти якусь наставку з м'якого матеріалу, мідь або бронза, і за допомогою молоту вибити її. Діставши вісь, бачимо, що вона суха, і полізли ми туди точно не марно. Далі просто витягуємо маятник на себе. Візуально оглядаючи сальники, робимо висновок, що якість збирання така сама, як і в моделі двадцятого року. Сальники запресовані необережно, видно механічні пошкодження як сальників, так і маятнику. Тепер дістаємо втулки і бачимо, що вони абсолютно сухі. На рукавичці немає навіть і сліду від мастила, інший також сухий. Далі беремо будь-яке мастило для підшипників та хрестовин, неважливо якого бренду, Total, Mobil, Liqui Moly, і гарно все змащуємо. Гайка маятнику затягується з зусиллям сто ньютон на метр, це якщо дивитись у мануал по руді бестії, але мені трохи стрьомно тягнути китайські різьби і деталі з таким зусиллям, тому я затягнув з зусиллям вісімдесят ньютон на метр. Нижній болт заднього амортизатора затягується з зусиллям вісімдесят ньютон на метр, але я затягував поступово, щоб розуміти, як тягнеться різьбове з'єднання. Завершив на сімдесяти ньютонах. Я не впевнений, що грані на китайському болту, які йдуть під головку типу Torx, витримають таке навантаження. Далі надіваємо назад кріплення супорта і можна прикрутити пастку для ланцюга. Тепер будемо ставити заднє колесо. Одразу готуємо і змащуємо вісь заднього колеса, а також набиваємо мастило для підшипників заднє колесо, а точніше в простір між сальником і підшипником. Це також допоможе протистояти потраплянню води через сальник у порожнини задньої моточини, підшипники і утворення корозії. Гайку вісі треба ставити зі сторони гальмівного диску, гайка затягується з зусиллям вісімдесят ньютон на метр. Опа! Оце так несподіванка.
А як так сталося, що частина байку зібрана, а відео немає? Відповідь дуже проста: заглючила камера, все по канонах GoPro. Відео зависло на одному кадрі, але звук писався. За цей час я встиг поставити заднє колесо, зібрати вилку, відрегулювати люфт у рульовій колонці, обтягнути траверси, поставити переднє колесо і обтягнути його. Амортизатори виставляються так, щоб вони однаково виступали з верхньої траверси, потім обтягуються болти траверси. Болти верхньої траверси затягуються з зусиллям сімнадцять ньютон на метр, а нижньої дванадцять. Правильна затяжка переднього колеса має таку послідовність, якщо опиратись на мануал Рудої Бестії. Вставляється вісь, затягується болт, який йде зі сторони гальмівного диску з зусиллям тридцять п'ять ньютон на метр. Знімаємо байк з підставки і декілька разів протискаємо підвіску. Потім затягуємо чотири болти, які фіксують вісь з зусиллям п'ятнадцять ньютон на метр. Далі можна встановити захист вилки. І тут я трохи загрався і геть забув прокинути важіль зчеплення та пульт між вилкою і рамою. Тепер після того, як все зібрав, прийдеться знову розбирати. Попутно буду міняти пульт керування на той, який у мене стояв на минулому байку. Для цього треба зняти бак і відключати роз'єм, який знаходиться в районі лівого радіатора. Щоб зняти бак, треба відстібнути бічний пластик бака від заднього і відкрутити центральний болт. В цілому проводка так само погано прокладена, як і на чотири Т версії. Треба все буде передивитись, привести до ладу, підв'язати там, де це потрібно. До цього повернемось трохи згодом. А поки продовжуємо. Поставив кермо, верхні кришки просто підтягнув від руки, потім вже все буду обтягувати. Далі будемо встановлювати переднє гальмо, а перед тим як його монтувати, треба закрутити датчик швидкості в скобу кріплення супорта. Болти затягуємо з зусиллям двадцять п'ять ньютон на метр. Попередньо наживляємо важіль зчеплення і вкладаємо гальмівну лінію і датчик швидкості. Також попередньо наживляємо важіль переднього гальма, ставимо кнопку стартера і ручку газу. А перед тим як її ставити, треба почистити від слідів лиття пластику, тому що потім ці речі будуть заважати легкому поверненню ручки газу в нульове положення. Для цього використовував абразивні камінці для пневматичних машинок, також їх можна юзати для дриля або гвинтоверту. І так, з електрикою я завершив. Поки не знімав задні повороти та не перероблював хвіст, тому що треба зібрати, впевнитися, що все працює, і узгодити це з магазином, а потім вже щось знімати. Пульт управління я замінив, замість громісткого пульта поставив такий маленький. Там є все, що треба: кнопка аварійного вимкнення двигуна, тумблер світла, кнопка сигналу та управління поворотами. Також був доставлений звуковий сигнал, щоб привернути увагу, простіше посигналити комусь, аніж кричати через звук двигуна. Щиток приладів і замок запалення теж лишив. Проводку ось так уклав, підв'язав, щоб нічого не висіло. Біля фільтра теж переклав жгути у спеціальний жолоб.
Продовжуємо збирання. Поки не стоїть переднє крило, досить зручно прикрутити захист радіаторів. Поки лишаю стоковий, далі буде видно. Встановлюється просто, відкручуються болти кріплення радіатора до рами, ставиться захист і прикручується тими самими болтами, затяжка від руки. Ставимо переднє крило. До речі, вже потім, коли на ньому проїхався, видно, як воно трохи косить. Можливо, це лиття таке або невірне зберігання, бо таке враження, наче кермо криво стоїть. Саме крило прикручується на чотири болти через алюмінієві проставки. Зажимаємо теж від руки. Далі підключаємо світлотехніку і кріпимо фару. Обов'язково перевіряємо, щоб при повороті керма джгути не закусувало і не перегинало в критичні положення, інакше потім будуть проблеми з електрикою. Виставляємо кермо по центру, обтягуємо верхні кришки. Затягується рівномірно з зусиллям двадцять ньютон на метр. Встановлюємо захист рами, використовуючи кабельні стяжки, встановлюємо бак і підключаємо подачу палива. Всі болти затягував від руки. Встановлюємо лапку ка пе пе і бічну паркувальну лапку. Встановлюємо сидіння. І тепер можна перший раз на нього сісти. Це приємне відчуття, перші враження, перші емоції, коли перший раз сідаєш за кермо будь-чого нового для себе, будь то машина, мотоцикл чи велосипед. Тепер можна і спустити на землю. Коли вперше сів, то почув, як клацає задній захист амортизатора. А клацає він об шип на покришці. Виходить, що досить високий шип плюс новий ланцюг і покришка дістає до захисту. Дуже приємно здивувала м'якість заднього амортизатора і протилежна робота передньої вилки. Я її не міг нормально прожати, при тому, що на чотири Т я роблю це нормально. Спочатку я подумав, що зажатий перед, і трохи покрутив налаштування, але згодом вирішив це лишити на потім. Трохи посидів і досить, треба збирати далі. Залишилось поставити захист рук і захист двигуна. Перед першим запуском обробив фільтр оливою, залив премікс і почав його запускати. Сам запуск я не знімав, я настільки був в ейфорії, що геть за це забув. Та й добре, що не знімав, бо перший старт був довгим. Потім розповім чому і покажу, як він стартує на холодну. Лише пропоную подивитись невеликий фрагмент відео після першого пуску.
Look, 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 look. Look, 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 look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this. Oh my God! Wow!
Як я казав раніше, цього разу я не дуже задоволений якістю поклейки, графіки. Краї нормально не прогріті і вони стирчать. Якщо зараз не прогріти і не розгладити, то згодом туди буде потрапляти волога і набиватись бруд, і графіка дуже швидко почне відклеюватись. Щоб це зробити, треба взяти шпатель для поклейки плівки, технічний фен і, прогріваючи графіку, шпателем її притискати. Добре, що я не встиг здерти захисну плівку з графіки.
Ну і тепер саме приємне в новій техніці – це знімання захисної плівки. Після завершення збирання виїхав на перший тест-драйв. На цьому, я думаю, будемо завершувати, бо таймінги частин виходять великими, що не всім зручно до перегляду. У наступному відео буде перший тест-драйв, а також поговоримо про підвіску і холодний запуск. Дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.